А зараз до вашої уваги без коментарів про те, як відзначали своє професійне свято День журналіста наші колеги з районного часопису «Голос відродження».
Дуже добре, що є таке професійне свято, яке єднає журналістів. Тож я всіх вітаю з Днем журналістів, всіх, наш колектив і журналістів, всіх, хто працює в нашому колективі, колектив Т Р К «Броди». От, зичу гострого пера, чутливого мікрофона і жертовності. Бо без жертовності не буває журналістики і ж хорошого журналіста. Хороший журналіст має бути жертовним. Бажаю усім вам, усім нам <laughs> міцного здоров'я, сміливих планів, творчих здобутків і миру, всім нам миру в Україні і е, в наших родинах, всього найкращого.
Бо саме ви, саме ваша праця є повчанням і для чиновника, і для політика, і для простого громадянина. Саме ваша правдивість, яку ви передаєте через засоби масової інформації, передаєте її при зустрічах з людьми, вона є повчальною. А ми повинні стояти на сторожі, так як воїни наші стоять на сході України, так само ваші, оті всі написані вашими руками побажання, аналізи і так далі, будуть якраз спонукати до того швидшого примирення на нашій рідній Україні. Я вас всіх ще раз всіх, всіх вітаю, ваші родини, сім'ї, благополуччя вам, злагоди, добра і найкраще, щоб було мир і спокій, тоді все буде добре. Цінної сфери Бродівщини, всебічне висвітлення подій та з нагоди Дня журналіста. Голова райдержадміністрації, голова районної ради.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую. Дякую.
Грамотою нагороджується відповідальний секретар комунального підприємства «Районна газета «Голос відродження» Аврамишин Оксана Йосипівна за сумлінну творчу працю, професіоналізм, розвиток інформаційної сфери з нагоди Дня журналіста. Голова адміністрації, голова районної ради. Я хоч націлуюся, так файно сьогодні.
Нас самі дівчата.
Грамотою нагороджується ветеран журналістики підприємства «Районна газета «Голос відродження» Галина Романівна Петрусь за сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток інформаційної сфери Бродівщини, всебічне висвітлення подій та з нагоди Дня журналіста.
Приємно. Приємно.
Я вас вітаю.
Так, зараз переходимо до подяк. Подяка кореспонденту підприємства районна газета «Голос відродження» Кісь Марії Володимирівні за сумлінну творчу працю, високий професіоналізм, вагомий внесок в розвиток інформаційної сфери і всебічне висвітлення подій та з нагоди Дня журналіста.
Сама молода наша журналісточка. Наймолодша.
Наймолодша, так.
Наймолодша?
Так, наймолодша.
Приємно. А вже подяку має, бачите?
Ну.
Подяка літературному працівнику комунального підприємства районна газета Галицькій Ірині Романівні за сумлінну творчу працю, професіоналізм, всебічне висвітлення подій та з нагоди Дня журналіста. Вітаю.
Пані Ірина, я вас вітаю.
Дякую.
Це найкраще.
Подяка ветерану журналістики комунального підприємства районна газета «Голос відродження» Богдану Івановичу Зробку за сумлінну працю у засобах масової інформації, вагомий особистий внесок у становлення і розвиток інформаційної сфери Бродівщини, всебічне висвітлення подій та з нагоди Дня журналіста. Голова адміністрації, голова районної ради Богдан Іванович. Дякую.
Я вас вітаю.
Дякую. Дякую.
Ваша зброя – це ваше слово, ваша правда. Ваша позиція, вона є стійка і незламна. І від районної ради, від депутатського корпусу, від апарату Бродівської районної ради я дійсно вас і вітаю з вашим професійним святом. Ваша справа дійсно нелегка і непередбачувана. Тому особисто від себе і від районної ради бажаю вам та й неперевершеної енергії для здобуття тих всіх планів і мрій, які ви собі запланували. Бажаю вам удачі, бажаю вам сили, але сили бажаю вам у слові, адже кажуть, слово найсильніше. Також бажаю бути вам незалежними і вільними. Зі святом вас, дорогі наші журналісти!
Дякую. Дякую.
І ваша праця буває ненормована і в святкові дні, і в позаробочий час. Ми завжди бачимо, як ви працюєте. Щоб ваші рідні розуміли вас, <laughs> що ви, можливо, часом їм менше приділяєте уваги, як би потрібно було, але щоб вони вас розуміли, підтримували. І всього-всього вам найкращого, дорогі жіночки.
Громадська рада також долучається до всіх привітань, побажань, які були в цьому залі. А від себе особисто хочу привітати з вашим професійним святом, побажати вам міцного, міцного здоров'я, миру і злагоди вам у вашим сім'ям і творчої наснаги у вашій нелегкій праці. Вітаю вас!
Дякую. Дякую.
Ще не тільки від громадської ради, від ветеранів. Знаєте, чи дощ, чи сніг, пані Настя, чи Богдан Іванович, вони всі там біля пам'ятників наших ветеранів. Мені дуже приємно і сказати вам, що тої наснаги, того здоров'ячка вам бажаю, щастя і море любові до людей.
Океану. Ну це
Бо я і в громадській раді, і від ветеранів.
Нехай вони всі здійсняться, сповняться, збудуться, кому як краще подобається. І так як у нас дійсно більше жіночий колектив, то е, бажаю як жінка жінкам щасливої, хорошої, такої доброї жіночої долі. А як журналістам і працівникам такої газети «Гострого пера», ем, такої своєї позиції, свого журналістського стержня. І шануємо вашу газету, цінуємо вас як працівників цієї газети. І нехай щастить вам і щастить вашій газеті, щоб поле читачів вашої газети щораз збільшувалось, щоб вона біла, була більше тиражованою, ну і щоб була більше компенсована ваша праця. Знаю, що зараз, в даний момент, ці заробітні плати, які у вас є, не відповідають вашій творчості і вашій роботі. Дякую.
Я не ставлю питання, щоб журналіст став над суспільством, щоб журналіст став над колективом. Ні. Саме найбільший інструмент людської совісті, людських почувань, то є правда. Якщо ти володієш інструментом правди, ти завжди будеш на висоті, будеш задоволений своєю професією. Тому я хотів би, щоб наші журналісти «Голосу відродження» відчували себе на рівні в суспільстві, не кимось, хто дає завдання і так далі, хоч і завдання треба виконувати розумно і так далі, але бути на рівні з владою, тому що журналістів законно і праведно називають четвертою владою в суспільстві. Тобто тою владою, яка може дати оцінку владі, партіям, іншим громадським організаціям. Тому до цього треба тягнутися, цим треба просто жити. Тоді людина буде відчувати себе справжнім журналістом, тоді її буде поважати суспільство, громада, тоді вона буде дійсно розуміти, що вона виконує найсправедливішу місію в суспільстві, несе правду.
Стараємося встигати <laughs> скрізь. Дещо знаємо, дещо не знаємо, що відбувається. От, ну, стараємося.